Привіт, друзі! Пожежа, спричинена історичним скандалом між президентами Зеленським і Трампом у Білому домі, продовжує палати. Якщо ви теж шоковані від ситуації, як і я, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні оголосила про проведення екстреного саміту за участю США, країн Європейського Союзу та їхніх союзників. За словами Мелоні, мета саміту – обговорити серйозні виклики сьогодення, зокрема ситуацію в Україні, яку Захід спільно підтримував у попередні роки, а також майбутні проблеми, з якими доведеться зіткнутися. Вона підкреслила, що будь-який розкол у західному світі послаблює всіх його учасників і сприяє тим, хто бажає занепаду західної цивілізації. Як ми бачимо, вийшли дорослі на арену. Конфлікт між Зеленським і Трампом викликав, м'яко кажучи, занепокоєння серед європейських лідерів щодо єдності Заходу в питаннях підтримки нашої держави та ширшої геополітичної стратегії. Мелоні, яка підтримує дружні зв'язки з адміністрацією Трампа, позиціонує себе як можливого посередника для збереження діалогу між Штатами та Європою. Разом з тим, не менш важливим буде сьогоднішній саміт у Великобританії, що був ініційований Кіром Стармером. Захід буде присвячений питанням підтримки України та європейської безпеки. Його анонсовано як неформальну зустріч європейських лідерів, на яку запрошено понад десяток глав держав і урядів, а також представників НАТО та Є С. Зокрема, президентку Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн. Візьме участь і Зеленський, який достроково прибув до Лондона після пекельного візиту до Сполучених Штатів. До речі, нагадаю слова Стармера, що по темі миротворців в Україні вже нібито зголосилися вісімнадцять держав. Саміт спрямований на три ключові цілі: зміцнення позиції України через військову та економічну підтримку, забезпечення довгострокового миру, заснованого на суверенітеті України, це дуже важливо, та розробку гарантій безпеки для захисту від майбутньої агресії. За підсумками саміту будуть оголошені нові ініціативи щодо підтримки України, включно із розширенням військової допомоги та посиленням економічного тиску на Росію. Наразі точний порядок денний, ну, поки що залишається в процесі узгодження. Зрозуміло, що його публікувати так не будуть, тому що, знову ж таки, саміт носить неформальний характер. Хоча він стане дійсно важливим кроком для визначення подальшої політики Заходу в контексті війни в Україні та ширшої безпеки в Європі.
До слова, вчора Зеленський ж достроково прибув до Великобританії з робочим візитом. І основною подією першого дня стала зустріч безпосередньо з прем'єром Стармером у Лондоні. Переговори завершилися вкрай важливим підписанням нової угоди про позику на два і шість мільярди фунтів стерлінгів на посилення української оборони. Ці кошти мають допомогти Україні в зміцненні її військового потенціалу в умовах сьогоднішньої війни. До речі, підкреслю, що позика, вона забезпечена прибутками від російських знерухомлених активів. Тобто, де-факто за них платить за ці кошти на підтримку української армії Росія. Парадокс, ну, але тим не менш. Під час зустрічі Стармер підкреслив, що Великобританія має абсолютну і непохитну рішучість підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно для досягнення міцного миру. Підкреслюю, знову ж таки, заснованого на суверенітеті та безпеці України. Зеленський зі свого боку наголосив на важливості підтримки Британії та близькості відносин між двома державами, які, за словами того ж Зеленського, зараз є міцнішими, ніж будь-коли. До речі, сьогодні ще Зеленський зустрінеться з королем Чарльзом третім. Наступне, хочу привести деякі цифри свіжого семантичного аналізу, тобто настроїв в інформаційному просторі. Вчора в своїх соціальних мережах я давав пост з конкретикою, якраз після ночі. Виходила от інформація за перший день була, грубо кажучи, на стороні Зеленського це десь п'ятдесят п'ять шістдесят відсотків. Можна окреслити географічно, це Європа, Україна, проукраїнські спільноти. На стороні Трампа було тридцять п'ять сорок відсотків, але здебільшого це або Сполучені Штати, або проросійська ніша іде, тобто це і Російська Федерація, і різні проросійські групи безпосередньо там в Європі, в інших частинах світу. Нейтральними лишалися від п'яти до десяти відсотків. Сьогодні результати змінились. Після всієї тієї медійної історії Зеленський додатково отримав підтримку в п'ять відсотків до шістдесяти — шістдесяти п'яти відсотків. Трамп і Венс втратили ті ж самі п'ять відсотків до тридцяти — тридцяти п'яти відсотків. Нейтральна позиція натомість стала.
Насправді, от, знову ж таки, фіксуємо, що перепалка посилила поляризацію, чого не можна було допускати. Тим не менш, об'єктивно, Зеленський отримує дедалі більшу підтримку в Європі та серед проукраїнських спільнот за гідність і принциповість. Тоді як Трамп і Венс втрачають позиції через сприйняття їхньої поведінки як агресивної та проросійської. Кремль, до речі, активно використовує ситуацію для подальшої пропаганди. Це для них просто ідеальні тепличні умови. Дані, звідки я їх брав, використовую для семантичного оперативного саме аналізу штучний інтелект Grok Маска. Це, це так, от, до речі, теж цікава ситуація. Ми ж знаємо політичну позицію Маска, ну, але тим не менш, його штучний інтелект, оцей Grok, він має абсолютно адекватні <clears throat> якраз результати по семантиці за рахунок того, що має прямий доступ до актуального масиву даних. Я одразу кажу, семантика – це не соціологічні дані, а, там, не репрезентативні, там, рівня підтримки, не підтримки. Це не плутати із контент-аналізом, мова виключно про настрої. Я переконаний, без сумніву, потрібно гасити конфлікт між Штатами та Україною. Трамп не є ворогом, не потрібно його сприймати саме як ворога. Так, у нього інша позиція, яка по багатьох параметрах не сприймається в Україні. Але, знову ж таки, Трамп є діючим президентом Сполучених Штатів, і за будь-яких умов ми маємо виходити на конструктивний діалог. І, в принципі, до речі, якщо подивитися інтерв'ю президента Зеленського тому ж Fox, коли ще президент був у Вашингтоні, ну, як на мене, позиція була абсолютно коректна і донесена до американської аудиторії. Зараз у Вашингтоні звучать прямі заклики до Зеленського вибачитись. Чесно кажучи, я особисто я не впевнений, що це пряме вибачення Трампу виправить ситуацію. Водночас може ще більше послабити наші позиції. Яким чином? Тобто ми просто будемо втрачати свою суб'єктність і віддавати, грубо кажучи, всі ключі від України, залишати в Білому домі, грубо кажучи, вирішуйте, а, значить, нашу долю без нас. Ми не можемо на це погодитись. Тому потрібно шукати інші форми налагодження. Якщо вибачення, то ну хіба що там перед всім американським народом за перепалку, яка об'єктивно не мала відбутися публічно. За зачиненими дверима на перемовинах різне трапляється, але публічно в жодному разі.
Водночас ми маємо чітко артикулювати необхідність діалогу та взаємоповаги, а не печерного прогинання, що має капітуляційні нотки. До речі, є чутки, що Зеленський може зустрітися з Трампом саме на саміті Мелоні. Побачимо. А що ви думаєте? Поділіться своїми думками в коментарях, підписуйтесь, ставте вподобаєчку та дзвіночок. До нових зустрічей і слава Україні!